Отож, друзі, у цьому випуску ми поговоримо про Uroboros, Анонс Uroboros MultiChain Wallet, безгазові свопи та концепція без ланцюжків. А усім привіт, радий бачити кожного на цьому каналі. У цьому випуску ми поговоримо про наш улюблений Uroboros. І, як ви зрозуміли, буде цікаво, адже сьогодні на вас чекатиме великий, великий і потужний анонс. Отож, поїхали. Екосистема Uroboros – це багатоланцюговий гаманець із безгазовими транзакціями та DEX три крапка нуль. З допомогою гаманця Uroboros ви зможете торгувати, заробляти, зберігати та надсилати криптоактиви між блокчейнами, не сплачуючи комісії за газ і не купуючи рідні токени. Погодьтесь, це круто. Важлива примітка. Дизайн гаманця ми тримаємо в секреті, і його першими побачать користувачі з білого списку. Зазначаю увагу на білий список. Отже, на цих скріншотах ми покажемо функціональність на основі деяких основних ідей на прикладі абстрактного інтерфейсу. Отож, три, два, один, поїхали. Без ланцюжків. Керуйте своїми криптоактивами в цілому, не перемикаючись між блокчейнами. Надішліть ресурс у два кліки. У вас буде саме така можливість, навіть якщо він розподілений між десятьма блокчейнами. Забудьте про різні ланцюги, це в минулому. Наступне. Безгазові операції оплатіть комісію будь-якими жетонами на гаманець. Так само, мультипідпис, немає облікових записів K Y C, телефону, електронної пошти чи інших централізованих сервісних облікових записів. Залишайтеся на зв'язку, щоб потрапити в білий список і стати першим користувачем, подайте заявку саме тут. Я залишу цю ссылку, власне, в описі під даним відео. Наступне. Чому зараз? Найпопулярніші гаманці, такі як MetaMask, Trust Wallet і гаманець Coinbase, забезпечують чудову та широку функціональність, але вони не вирішують проблему, коли користувачі купують рідні токени для оплати газу на багатьох різних блокчейнах. Користувачі не розкидають свої активи, що особливо невигідно під час ведмежих циклів, не дають можливості управляти активом в цілому, не забирає час користувача і також не дозволяють швидко реагувати на зміни ринку і, звичайно ж, це таке поєднання факторів позбавляє користувача гнучкості торгівлі та збільшує час для операцій, власне, із активами. Uroboros реалізує найкращий функціонал гаманців масового ринку та доповнює його унікальними рішеннями, які полегшують життя та економлять час користувача, дають йому свободу вибору та власне безпеку. Наступний мільярд користувачів крипто прийде до простих і зручних сервісів. Тому зазирніть у майбутнє прямо зараз із Uroboros. Ну що ж, друзі, а на цьому я буду помаленьку завершити. Був радий, а, власне, оголосити вам ці приємні анонси, адже анонс справді класний. І наголошую ще раз, що вам потрібно, аби бути одним із перших, це, власне, подати а, свою заявку на білий список. І знову ж таки, це буде в описі. Окей, друзі, бувайте!